Ви знаєте, коли я думаю про своє життя, то згадую не об'єкти, дати, посади, а дитячі обличчя. 30 років поруч із дітьми. У садочку, у школі, в гімназії, в літніх таборах, в недільній школі, навіть з тими, хто не чув мого голосу, але розумів тактильну мову і бачив моє відкрите серце. І кожного разу бачила одне й те саме – дитячі очі, які шукають тепла і віри в себе. Я вчуся постійно: педагогіка, менеджмент. Вірю, що кожна дитина – це всесвіт. І якщо вчасно дати руку, підтримати словом, обійняти, дитина розкриється, наче квітка. Я й сама вчуся служити. Разом зі спільнотою ми плели сітки, робили окопні свічки, готували їжу для наших воїнів. Бо любов – це не лише слова, це і дія. Знаєте, у чому мій секрет? Я йду до дітей з відкритим серцем. Я дивлюсь їм у очі, обіймаю і кажу: у тебе все вийде, бо віра і любов завжди працює.